Так, доброго часу. Дуже багато подібних запитань стосовно Павлограду. Давайте подивимося до кінця 2024 року Павлоград. Обов'язково залишаємо свої вподобайки. Переходимо у телеграм-канал, там завжди є більше прогнозів моїх, так, там дуже багато цікавої інформації. У коментарях ви можете писати загальні запитання, які вас цікавлять, так, будемо поступово їх розглядати. І так, Павлоград до кінця року. Летіти, активність Павлоград. Ну, ми з вами розуміємо, так, що ми будемо спостерігати ту активність, так, яка буде летіти, буде відпрацьовувати захист. Тут така загалом ситуація. Тут є і захист, і супротив, такі енергії дуже, дуже напружені. Так, давайте подивимося. Мені іде активність по повітряному просторі дуже велика на Павлоград до кінця року. Тобто тут якась така підвищена активність. Далі, мені іде тиснення, тобто поступове тиснення на Павлоград. Він триматиметься до кінця року, але натиск буде сильніше. До кінця року ще ніякої такої наземної активності, щоб підійшли конкретно чи зайшли, я не бачу. Ідуть якесь вивчення інформації, тут ідуть якісь розмови, теж мені, що стосується керівництва, так, вищих наших ланок. От, іде розчарування, йде напруга, але конкретно підходу до кінця року я не бачу, так? Мені йдуть повторювані циклічні події по створюванні тривожності, тобто накручування ситуації, більше піднімається страх, так? От, і тут ще будуть в Павлограді якісь незрозумілі історії з допомогою, з фінансами, дуже багато якоїсь мутності, так? Далі. Стосовно обстрілів, там усілякою такою важкою, так, важкими речами до кінця року теж поки не бачу. Тобто тут якось дуже багато брехні, дуже багато ще напруги. З підходом самим до Павлограду теж є труднощі, розумієте? Тобто до кінця року ще ні, але активність по повітряному просторі достатньо буде активна. Тобто польотів буде більше, втрата ресурсів в місті теж може бути. Тому треба берегти себе.